Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки, від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гедаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тою дорогою, і стали кричати: що нам і тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед часом? Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. І біси попросили його: як ти нас виганяєш, пошли нас у те стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них, і вийшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручі в море і втопилося у хвилях, а пастухи втекли. І, прибігши в місто, все розповіли про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов від їхніх околиць. Сівши у човен, він переплив і прибув у своє місто.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.